Вітаю! Сьогодні покажу, як зайти в електронний щоденник «Нові знання», як подивитись розклад занять і також оцінки. Отже, для цього потрібно відкрити браузер Google Chrome. В пошуковому рядку ввести ключові слова, назву нашої платформи «Нові знання». Ця платформа знаходиться на сайті nz.ua. Обираємо цей сайт. Тепер нам потрібно увійти. Натиснувши кнопку «Увійти», ми вводимо ім'я користувача, що надав вам класний керівник, і пароль. Ми можемо обрати галочку «Запам'ятати мене», якщо це ви робите на своєму пристрої. І тепер увійти до кабінету. З'являється повідомлення для того, щоб ви ввели електронну адресу, але ми можемо це вікно закрити. Тепер, щоб подивитись щоденник, нам потрібно обрати меню, це три рисочки згори, і обираємо пункт «Щоденники». Ми бачимо розклад на тиждень із домашнім завданням. Також тут будуть відмітки відсутності і оцінки. Ми можемо керувати тижнями. Для цього дано дві стрілочки, ліворуч і праворуч. Натиснувши праворуч, ми перейдемо на наступний тиждень. Відповідно, якщо ліворуч, попередній тиждень. Ми також можемо зробити інакший масштаб нашого перегляду щоденника. Для цього ми можемо обрати три крапочки і шукаємо пункт «Версія для комп'ютера». І бачимо такий менший масштабування. Кому зручно користуватись таким масштабом, будь ласка. І останнє, для того, щоб швидко відкрити щоденник, я рекомендую вам винести його на свій робочий стіл. Це ми можемо зробити, обрати три крапочки і обираємо пункт «Додати на головний екран». Назву можна редагувати і обираємо кнопку «Додати». Тепер у вас з'явилась така піктограмка десь у вас на робочому столі. І тепер, швидко перейшовши за цим посиланням, ми попадаємо в електронний щоденник.